Я вам покажу, на що я знімаю, який звук, які стабілізатори і так далі я використовую для своєї зйомки. Поганим звуком, повірте, ніхто вас слухати не буде.
Ось так виглядає запис без звуку і без мікрофона, тобто з звуком з стандартним з айфона і без мікрофона.
Я використовую два варіанти. Перший варіант бюджетніший, другий варіант трішечки дорожчий. Але це дуже крута штука тим, що ти взяв його, поставив телефон і при будь-якому русі він стабілізує. Блін, ну насправді висота, коротше, дуже висока, як чесно. Мені дуже подобається. Цей штатив, я його дуже сильно рекомендую, коштує він 1300 гривень. Це, якби що, не реклама, суто рекомендація. Далі що? Далі ми переходимо до суфлера. Дуже класна, незамінна штука для тих, хто такий, як я, і не вміє запам'ятовувати текста. Не вчились, ну. Це живе реальне світло в кімнаті. Зараз ви можете бачити просто, як було до того з цією лампою і з освітленням, яке було, і як зараз. І у нас є типу задній фон, де ми там поклали книжечки, до речі, дуже прикольні квіточки. <laughs> Так виглядає картинка, яку ви бачите кожного разу в моїх відео.